Вітаю вас! В інтернеті нова хвиля загрози. Це вже про хімічну зброю, яку мають застосувати в Донецьку і Луганську, ну, десь на тих напрямках. Так? Ну, давайте ми спитаємо, чи це так. Я не буду ділити, тобто окремо дивитися Луганськ і Донецьк, я просто подивлюся от в тих напрямках, оці два міста, оці області, що там буде відбуватися загалом над цими територіями, чи дійсно буде застосована та хімічна зброя, про яку ось лякають по всьому інтернету. Так, ну, питаю м- про хімічну зброю. Питаю, яким чином будуть визволяти оці області. Ну, те, що там будуть жорстокі бойові дії, це однозначно. Це ця карта про це каже. Звичайно, Росія не хоче поступатися своїми амбіціями. Ну, це слідуюча ця картка, четвірка пентаклів. Я на неї кажу жадіна. <laughs> Не хоче віддавати, так? Росія не хоче поступатися своїми амбіціями, а Україна, звичайно, наполегливо пояснює, і, звичайно, не усно, а за допомогою зброї, що Донецьк і Луганськ – це Україна. Якось туговато до росіян це доходить, тому вимушені, звичайно, воювати з того приводу. Важкі часи попереду у цих областей, бої будуть тяжкі і затяжні. І також тут ще така інформація, що, можливо, ці території будуть звільнятися останніми в теплу пору року. І це, знаєте, це будуть як останні бої. Бо, дивіться, ось десятка жезлів і карта смерті. Як читати ці карти разом, то коли вони стоять поруч, то це, знаєте, як звучить? Поставити крапку тяжкому становищу раз і назавжди. І вже питання більше не буде підніматись. От якось так. Тут мені показані бої.
Червоні карти – це вогонь, ось мечі. Це все буде в теплий час, не зимою, а десь, може, кінець весни, може, навіть літо. Якось отак от, в теплу пору року. І, скоріше всього, це будуть останні території, які будуть звільнятися. Ну, тоді так напряму спитаємо, чи ж буде тоді в цей період, коли буде е, звільнятися ця територія від окупантів, чи буде застосована ця жахлива хімічна зброя? Чи буде вона застосована? Сімка кубків. Так, уже чудово. Ну, ще для повної картини все. Ну, тут не йде мова про хімічну зброю. Семірка кубків, я вам зразу наголосила про цю карту. Це чергова порція ілюзії. Існує розвідка, так? Ось ці дві карти – це про розвідку, яка на те і існує, щоб щось знати і якось тримати під контролем ситуацію. Колесниця і король мечів – це просто такий, знаєте, жорсткий тиск і наказ. Тобто у ворога є щось на думці, але перед їхнім носом дуже неоднозначно так помахали пальцем. Тільки но спробуйте. І у вас будуть всі шанси побачити руїни Кремля. По королю мечів, ось оця чудова карта, проходять воєнні консультації, всілякі наради, обговорення, таке з'ясування і уточнення чітких правил, і тут за невиконання яких, звичайно, погрожує трибунал. Ось про що це карти кажуть. То про цю можливість зі сторони Росії відомо певному колу людей і спеціалістів, і вже були попередження і роз'яснення наслідків. Оце отак. Я доповню цю башту, про що це? Королева кубків. Ну, це чергове підтвердження, що це таке, знаєте, нагнітання емоцій, нагнітання страхів, паніки, але ці емоції будуть розрушені. Тобто, моє питання, чи буде застосована хімічна зброя? Ні, про це вже попереджено, так? І ці ілюзії, вони розрушені. Це, ці області будуть визволятися тільки воєнним шляхом. Ніякої там хімії, атомної бомби застосовано не буде, бо попереджено, попереджено дуже добре і чітко, бо Кремль злетить в повітря однозначно. Так.
Ще запитаю тоді вже, знаєте, це як провокація, провокаційний вопрос такий, питання до карт. Чи, чи будуть отруєні люди? Отак от і спитаю. Чи будуть отруєні люди? Тут неважливо, військові чи цивільні, все одно, все одно це люди, без різниці. Чи то воєнні, чи то цивільні. Та ні, ну дивіться, ні одна з цих карт, от якщо питати про фізичний стан людини, ні одна з цих карт не каже про отруєння. Тут йде мова про травми. Це травми, е, якесь переміщення. Ну, звичайно, це війна. Хтось буде від'їжджати, хто раніше, хто пізніше. І, звичайно, люди отримують травми. Отак. Ну, що, що іще? Це таке, знаєте, Донецька і Луганська область будуть визволені воєнним шляхом, будуть травми, але я не бачу отруєння. Тут, ну, це просто, це не, це ці всі травми і захворювання, вони не пов'язані з хімією. Що ще? Оця дев'ятка пентаклів в кінці – це про успіх, досягнення, досягнення якоїсь мети, про повернення території і задоволення своєю роботою, я б так сказала. Ну, от оце вам і все, вся відповідь. Отак мені карти показали ситуацію з хімічною атакою. Зброя така є, але, мабуть, є якісь рычаги впливу, які не дозволять здійснити отаку атаку в тих районах. Я вам так скажу, в Кремлі і без того все на волоску висить над прірвою, і до отруєння людей діло все ж таки не дійде, бо хтось там до того часу все ж таки в прірву зірветься і зміниться хід всієї війни. Ну то що ж, віримо і надіємось. Дуже дякую вам за увагу.